Новий друг до нас поспішає, цікаві розповіді він має. В чарівній казці я живу, друзів пензликів я маю. Пензликам ніколи сумувати, люблять вони по паперу гуляти і ворсинками яскраво малювати. Пензлик прийшов до малят, щоб навчити малювати. Пензлик в руки бери і між пальчиків клади. В кулачок не затискай, металевий фартушок пальчиками не чіпай. Лише на ворсинки фарбу набирай, пензлик гуляти по паперу відпускай. Весело пензлики гуляли, багато яскравого намалювали. Ворсинки пензлики повинні в чистоті тримати. Необхідно їх від фарби покупати. Чисті ворсинки пензлик має, об серветку витирає. Будемо і далі з пензликами грати. Будемо вчитись малювати.